Будемо запікати гусочку. У нас вона на чотири кілограма. Попередньо нам потрібно її засолити. Ми поставимо в сольовий розчин його на дванадцять годин. Після чого ми гуску замаринуємо. Вона також постоїть дванадцять годин в маринаді. І після чого ми вже будемо її запікати. Ось така гусочка буде прикрасою любого святкового столу. Дуже смачна виходить. Її можна начиняти чим завгодно. Як рисом, яблуками, апельсинами, чим завгодно. В принципі, що вам до вподоби, тим і начиняєте. Ми будемо її начиняти сумішу яблук, апельсинів та сухофруктів з додаванням чорносливу. Так, попередньо ми зробили сольовий розчин, в який ми додали чотири столові ложки солі та дві столові ложки цукру. Все розвели і зараз ним будемо заливати гусочку. І ставити на балкон до завтрашнього дня. На балконі в нас прохолодно, щоб вона засолилася. Друзі, приступаємо до приготування маринаду для гуски. З приправ ми будемо використовувати сіль, сухий чесник, чорний перчик, паприку, приправку до курочки та куркуму. Будемо робити поєднання соусів. Будемо додавати гірчицю, аджику, солодкі чилі, а також олію. І обов'язковим інгредієнтом буде часничок, а також поріжемо яблучки та апельсин. Почистили яблучка і зараз нам на невеличкі слайсики потрібно їх порізати і трішечки придавити, щоб яблучка дали сік. А також до яблучок поріжемо апельсинчик і теж його трішечки-трішечки вичавимо, щоб дав сік. В такий от, зробимо таку суміш з яблучок і апельсину і натремо нашу гусочку ними. Так, порізали апельсинку і порізали яблучко. Гуска маринувалася в нас орієнтовно дванадцять годин. Зараз нам потрібно зрізати фаланги з крилиць, зрізати шийку. Тут же ми попередньо гуску ми зрізали ту частину, яка дає неприємний запах. І зараз ми приступимо, будемо нашу гусочку маринувати. Приправки змішали і зараз ними будемо натирати нашу гусочку.
Гуску ми натерли приправами і залишаємо її на дві годинки, щоб вона постояла, промаринувалася. В цей час ми зробимо маринад, після чого вже змастимо курочку маринадом та поставимо в холодне місце до завтра маринуватися. Гусочку ми замаринували. І зараз ми її завертаємо в харчову плівку і ставимо в прохолодне місце до завтра. А завтра зранку почнемо її запікати. Гусочку завернули і відправляємо в прохолодне місце. Гусочка в нас маринувалася більше двадцяти годин. Зараз будемо її відкривати, мар-, е, начиняти. Начиняти ми будемо: яблучка в нас є, апельсин, чорнослив, курага та фініки. Гусочку будемо запікати в рукаві, після чого ми її з рукава дістанемо і вже окремо доведемо, щоб вона трішечки підсмажилася, гарненький колір придамо їй. Отож, приступаємо.
Я присвічую. А підсвічувати?
Да, добре. Гуску дістали з духовки, вийняли з рукава, замотали ніжки, щоб не пригоріли. І зараз повторно ставимо, ще будемо дозапікати до золотистої скоринки в духовці, десь орієнтовно годинку. Ось така запечена красуня в нас получилася. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо підписуватися на канал. Ми зараз будемо цю красуню дегустувати. А на сьогодні ми з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.